Маші усього десять, і вона волонтер. Дівчинка разом із песиком Тьопою збирає гроші для бійців АТО. На запитання, чому це робить, відповідає.
Ну, вони ж захищають нашу країну.
Ідея влаштувати фотосесію і в такий спосіб заробити гроші належить самій Маші. За модель – дворняжка Тьопа, за світлину з собачкою – символічна плата. Дівчинка каже, хоче назбирати на тепловізор.
Деякі люди робили компліменти, деякі просили сфотографуватися, то я вирішила, щоб Стьопу водити в парк і казати людям, що сфотографуйте собачку і збираємо гроші на АТО. Бабуся п'ятдесят гривень, брат шістдесят гривень поклали.
Група підтримки у маленької волонтерки – тато і активістка благодійного фонду «Повернись живим» Ірина. Жінка спеціально приїхала зі столиці, привезла ексклюзивну волонтерську футболку. Каже, не могла відмовити дівчинці у допомозі, коли та подзвонила у фонд.
Чтобы не подумали, что мы аферисты, вот Маша решила, она посмотрела, увидела наш бигборд, и она захотела, записала номер телефона сама и захотела нам, чтобы папа позвонил, начала разговор. Этот звонок он меня вывел, выбил вообще из колеи, я прям вот, ну вот папа Олег не даст соврать, я, раз, ну вот я реально слезы у меня были, я говорю: господи, ну как так можно, даже довела меня Маша до слез.
Маленька патріотка разом зі своєю чотирилапою улюбленицею найбільшим успіхом користується у дітлахів. Дорослі дивуються свідомості дівчинки, але підтримують її волонтерський проект.
Ну, мені здається, що це дуже добре, що діти теж переймаються цим. Вони мають про це знати.
У нас детки очень умные сейчас. И они даже больше понимают, чем взрослые. Я, конечно, за.
За півгодини дівчинка з собачкою зібрала тридцять шість гривень. Тепловізор коштує вісімдесят тисяч. Але Маша не здається, хоче особисто вручити захисникам не дитячий подарунок. Ірина Кравченко, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.